Вітаю, друзі! Так, сьогодні вже двадцять друге лютого і, скоріше за все, завтра, не скоріше за все, а завтра ми посіємо перець. Сьогодні я купила перчину, ми її виберемо, зберемо з неї насіння. І ось таке насіння я буду сіяти. В тому році я теж так робила. Ми маємо двойну користь. Маємо свіжий овоч, з якого робимо салатик, і свіже насіння. Це насіння проростає буквально за тиждень. Ну, ось ви побачите, сьогодні двадцять друге, сьогодні я сіяти не буду, сьогодні я його ось так виберу. І залишу на листочку, щоб воно висохло. Ну так, просохло трошки. А уже завтра будемо сіяти і будемо з вами сіяти у равлик. В тому році я вже, я вже казала, я провірила це, ну, мені сподобався такий варіант. Посіємо трошки в равлик і трошки в такий, ну, так як я в тому році, хто дивився відео, я сіяла, в равлику пророщувала, а розсаджувала я його у таку тепличку з п'ятилітрового бутля. В цьому році трішки посію в равлик і трішки в тепличку. Ну все. Насіння до завтра сохне. І тоді завтра з вами зустрінемося. Кілька днів назад, ну, спочатку ви бачили, вибрала перчика, ось з нього насіння, воно підсохло.
Бабусь, можна з тобою?
П'ять днів. Можна зі мною бути. П'ять днів воно підсохло. Для експерименту я купила ще насіння, ось, звичайне таке просте насіння.
Та ні, не купили. Ми купили таке насіння.
Так, ми купили насіння. І зараз провіримо, яке насіння ж зійде швидше, так?
Да.
Все.
Таке і таке.
Чи таке?
Ну, буде повіятики вивчити.
Будемо провіряти. Тепер ось я буду сіяти двома способами. Перший спосіб це буде равлик.
І... Угу. Лалик.
Так, це буде робитись ось такий равлик.
Да.
Так.
Так, лалик треба нам, щоб сіяло насіння.
Да. Сюди ось так буде ґрунт таким Слоєм близько сантиметра, можливо, міліметрів сім-вісім.
Близько сантиметра, там слої так треба
І ось так ми будемо його скручувати.
валачувати.
Да, ось так скручуємо.
Да.
Тут я застелила стрейч пленкою, щоб не мастити.
Да.
І ось такий поступово, так розрівнюю, щоб більш-менш було, був рівно ґрунт.
Да. Ну, а далі нам потрібні стаканчики від сметани.
Так, стаканчики. Стаканчики нам треба, щоб цей равлик в стаканчик війшов сюди. І ось тут ми його,
Мавтін.
так, тут ми відріжемо.
Да, бо далі нам не потрібно закручувати.
Потрібно.
Так. Цей лалик треба поп'єфон так.
І ось так вставляємо його в стаканчик.
Угу.
Все, де не вистачає. Ось так.
Да. Ну, короче, телефон.
І так, стаканчик нам виходить малий.
Ось.
Зараз я заміню. Зараз візьму щось інше.
Так, ось.
Зробила ось таке відеречко з-під сметани. Звичайне літрове відеречко. Ось так скручується равлик. На сантиметр не досипаємо ґрунту. І тепер,
Бабусь, коли мені вже
тепер ми зволожуємо. Трішечки дрипаємо водички. Ось, і будемо садити насіннячко. Ось так. Десь таким сантиметровим. Можна і по два, але це тут садяться насінинки із перцю, який я вибирала з купованого. Ось. Ще один равлик я зроблю. Буде насіннячко, яке я купувала у пачечці. Ось це. Звичайне, дешеве з Аврори. Да, здається, в Аврорі я купувала це насіння. Все. Кілька причин.
ще
Так, посчитаємо, скільки ми посіяли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Там дві разом. Ще ось окинемо одну, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, вісім, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять насінинок. Ще раз зволожую. І тепер легенько прикриваю ґрунтом.
В тому році я такий равлик робила просто з туалетної бумаги, без ґрунту. З клейоночки і туалетної бумаги я пророщувала, потім садила. В цьому році я вирішила не пророщувати, а зразу в равлик у ґрунт посіяти. І так як перець я дуже рідко пікірую, якщо він... Ой, грудочку ми розсипемо. Трішечки прижимаю, ще раз здрипую. І тепер плівочкою накриємо. І в тепле можна спочатку у темне місце.
Де темне місце?
Я ставлю під батарею у тепленьке темне місце. Ось так, плівочкою або кульочком одноразовим. І все, на пророщування. Але спочатку я їх попідписую. Так, це у нас такий. Зараз таким способом же ж я зроблю інший перчик. Ще одну. Так само засипаємо добре-добре ґрунтом.
Бабуська, коли мені можна говорити?
Ну, говори, говори. Грубим слоєм таким ґрунт
Кун такий у нас.
насипаємо.
Насипаємо так.
І ось так стараємося скручувати, щоб тут такі були хоча б сантиметр в глибину було ґрунту.
Фо багато кун.
Да, щоб було місце для того, щоб проріс наш перчик. Звідси ось так, ґрунт у мене трошки пересох, його ось так.
Ще другий перчик у нас ще є.
Плівочка приблизно сантиметрів, ну, десять у мене висота.
Будьте фогуха, я у тебе щось питаю.
Що? Що ти мене питаєш? Отаке. Бабуся глуха.
Перчик ще, ще буде два перчика.
Да, буде багато перчиків, як посходять. От ми побачимо, який перчик краще буде сходить.
Да.
Купований. Чи цей, що ми роби, збирали насіння?
Купований? Да.
Ну, той теж купований, але насіння збирали ми, то з свіжого перчика.
А це не знаю.
Ось так. Ось так.
Швидше якісь.
Крутимо легенько. Звідси запихать, підпихать треба.
Ну, бабуся теж буде великий.
І звідси підпихаємо.
Бабуся теж буде великий.
Да, багато ми не будемо їх сіяти.
Два і все великика.
Да, зараз ми цього рулетика, добро з-під сметани у нас відеречок хватає. Ми завжди купуємо в відеречках таких сметанку.
Ось так.
О, сметана ще вкусніша з малиною.
Да.
Да.
Хорошо. Сметаною все вкусно, наверно. Особливо вареники, правда?
Угу.
Так. Ось так.
А сметаною вообще вкусні вареники.
О. А з чим вареники вкусні сметаною?
М-м-м. Фусівкою.
Легенько, з сосискою. Вареники з сосискою. Ось так у нас виходить. Трошки випадає, але ми його зараз підсипемо, це все виправиться. О. Так, я думаю, видно, що я роблю. Так, такий видно, що я роблю.
Видно, що ти робиш.
Хорошо, ось так далі остальне ми ґрунтиком тут запакуємо.
Я бачу тебе.
Ти мене в зеркалі бачиш, да?
І тут теж бачу.
Якщо не відеречко, можна ось так равлик ще скріпити канцелярською резинкою. Я не скріплюю, тому що я зразу у відеречко, і відеречко його буде тримати. Так, притрамбовую слої.
Там бої свої.
Да, туди, щоб туди було плотніше.
Да.
Кінчики наші, щоб виглядали.
Угу.
Угу. Лишній ґрунт, якщо є, забираємо.
Угу. Так, ну а далі ми починаємо чи ні?
Починаємо.
А, да.
Зараз будемо далі сіяти перчик.
Перчик ще один?
Да, ще один перчик будемо сіяти.
А чи ми вбирали, чи
Це цей, що купувала бабуся в Аврорі, будемо сіяти далі ми. Все лишнє забираю. Трошки лишнього напакувала, щоб присипати було.
бабусь? Ми будемо далі цей?
І тепер якийсь, не знаю, що за перець, цариця.
Салича якась.
Перчик цариця. Так, звідси забрано. Зараз трішечки
Бабусь, можна я посиплю? Бабусь.
бери, по одненькій клади. Клади ось так по одненькій.
Угу.
Будемо ложити.
Бабусь.
І провіримо, краща схожість якого насіння. Тому що я от цей, що збираю із свіжого перця, мені більше подобається його, як він сходить. Він за тиждень завжди сходить. Ну, він у мене був тільки день просихав, цьому, цього разу він просох п'ять чи шість днів він у мене сох. Спочатку поки... Досить, Кіруся, досить. Так, досить. Давай це в пачечку. Це буде в інший спосіб сіяння. Так. Все.
Подлипаємо,
Трішечки, да, зволожуємо його.
щоб воно було мокре.
Щоб було десь я шпажку діла. Роз'єднаю ці дві насінинки. Зволожуємо, присипаємо легенько ґрунтом, пару міліметрів, щоб прикрити,
Ну, чуть-чуть.
щоб не пересихало.
Ну, чуть-чуть треба.
Чуть-чуть.
Телефон цей побитий.
Так, ось так присипали. Трішечки злегенька притрамбовую. Легенько-легенько, знову добре так зволожую.
Так. Сипаємо знов.
Тепер нам треба, щоб воно було зволожене. Все, це буде підписуватись.
Угу. А чи ні?
І те буде підписуватись. Інший спосіб, яким я буду сіяти,
От такий
це у нас да, ось таку,
штуку.
такий буде міні-тепличка.
Угу. Там далі палочки вставлять будемо.
Також тут буде з одного боку перчик, просто так довільно посію, щоб було небагато.
Угу.
Ну, не треба мені його багато. Максимум тридцять кущиків, хоча, можливо, його тут і більше буде. Теж ось так.
А далі?
Все, досить. Це це, що я збирала. Так, поки я ще не підписала, ось так, щоб не забудь, тут поставлю паличку, що тут цей, і тут цей куповану царицю. Все, ось так довільно. Царицю кину густіше, бо я не впевнена,
Бабусь, треба так в другий раз.
що зійде все насіння. Не довіряю я йому, бо вже не один раз провірено було, що не, нема хорошої схожості. Ну так, да, якщо якесь купить професійне насіння, то, можливо, там провірено і гарна схожість буде. Все. Теж зволожую. Так, відкинула насінинки. Сюди, сюди, сюди. Присипаємо ґрунтом. Так, ну підпишу на, на карабонці. Так, грудочки розбиваю.
Ну, походу, ми вже заканчуємо.
Да.
Ого, яка велика паличка.
Зверху. Все, приклали ґрунтом. Багато присипати дуже не треба теж, щоб і при, притовкати, щоб легше сходилось йому. І знову ж таки добре-добре зволожуємо. Пізніше, як він зійде, буде поливатися. Зараз так гарно зволожити, щоб аж туди вниз пройшла волога, щоб був гарний парниковий ефект.
Вниз повиколки.
Все. І ось, ось така тепличка. Зверху тут пробочку,
Щоб ніхто не залетів.
щоб ніхто не залетів, щоб був парниковий ефект.
Лав. Чого ти вилазиш?
Все. І так, все, ми з Кірою промаркірували
Угу.
деяке насіннячко посіяне. Сьогодні у нас двадцять восьме, підписали, двадцять восьме лютого. На ці відеречка отак одіваю кульочки.
Ага. Можна мені на
Так, тут не роблю, тут є дірочка, я не роблю вентиляції. Сюди отак, о.
Бабусь, там треба пробку яку.
Ось так.
Там треба пробку.
Тут ми закрутимо, як казала Кіра, пробкою.
Угу.
Тут у нас зробимо таких пару дірочок, щоб не було дуже конденсату. І тепер все я забираю під батарею, ставлю на пол
Угу.
і чекаємо сходів. Підписуйтесь на канал в наступному відео. Відео буде тут.
Підписуйтесь на канал під відео. Так?
І наступне відео вже буде про перець, коли він зійде.
Да.
Такий маленький постскриптум ще буде. Так, ще, ще зараз я дещо, дещо хочу теж зробити. Зволожую ґрунт. Це у мене тут помідори. Ми купляли помідор, робили салат, і це з нього я вигребла там пару насінин якихось. Воно вже поприлипало, коротше, все до туалетної бумаги. Я його так з бумагою тут і розложу, ці насінинки. Так, бумага намокне, нічого страшного.
От мені цікаво з цих помідорів, що зараз продають, чи може з них теж щось виросте. Так, вроді віддерла. Ні, ще ось якось пару насінин залишилось. Так, щось тут. Все віддерла. Тепер я його теж добренько так намочу бумагу, вона розійдеться. Вчора я, здається, їх вибрала, вони так засохли. І знову ж таки
Так.
присипаємо ґрунтиком і під пленочку зволожуємо.
Бабусь, дай мені маленьку бумажку.
І ось такий ще теж проведемо маленький експеримент.
Дай мені маленьку.
Все, до зустрічі!